Вітаю! Мене звати Вадим Парньовий, я фінансовий планер у iPlan.ua. Сьогодні ми поговоримо про можливості, які дає фондовий ринок інвестору у облігації уряду США. Ріст інфляції та, як наслідок, підняття ставки ФРС протягом останніх 2 років добре сколихнули ринок, що у тому числі спровокувало різке падіння цін на казначейські облігації США. Чи робить це їх сьогодні привабливою інвестицією? Чи справді є можливість отримати надприбутки з історично консервативних вкладень? Які ризики їх супроводжують? Про все це поговоримо у даному відео. Аналітики Bank of America називають нинішній стан світового фондового ринку найбільш ведмежим ринком облігацій усіх часів. Базуючись на історичних даних, на проміжку 100 років ніколи не було ситуації, коли б вартість казначейських облігацій знижувалась протягом 3 років поспіль. Більше того, починаючи з 1928 року, зафіксовано лише 19 років, коли десятирічні трежеря втрачали свою вартість, а отже у 80% випадків вони приносили позитивну дохідність. 2022 рік був тим нетиповим для світового фондового ринку роком, коли одночасно впали і акції, і облігації. Це очікувано викликало у багатьох одне питання: чи облігації здатні й надалі виконувати свою захисну функцію у портфелі інвестора? Насправді, за останні 50 років облігації принесли інвестору суттєві вигоди в роки від'ємної дохідності акцій. Бачимо, що 2022 рік став швидше винятком, ніж правилом. ETF на 20-річні трежеря TLT на даний час знаходиться на позначках 50% нижче свого піку, який був зафіксований влітку 2020 року. За даними Bloomberg Intelligence, в цьому році TLT втратив у вартості понад 10 мільярдів доларів, виходячи з поточних активів фонду. Маємо ситуацію, коли дохідність за 20-річними казначейськими облігаціями США знаходиться на рівні близько 5% річних. І це досить високий показник. Щодо 10-річних казначейських облігацій, останній раз дохідність за ними була такою ж високою, як зараз, у 2007 році. І ми пам'ятаємо події, що відбулися після цього. Як наслідок, номінальна дохідність казначейських облігацій впала, а ціни на них з початком світової фінансової кризи 2008 року зросли. Така тенденція протрималася ще наступні 4 роки.
Ви знаєте, що банк ПУМБ пропонує депозит «Вдячний». Ви його можете відкрити до 29 грудня, ставка 15% річних в гривні, відкрити на 3 або 6 місяців, виплата відсотків щомісячно і, увага, бонус тим з вас, хто його відкриє, дається додаткова категорія кешбеку до вже трьох існуючих. Нагадаю, що банк ПУМБ на ринку понад 30 років і завжди виконав свої зобов'язання по поверненню депозитів та виплаті відсотків, а також є членом фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Відкрити депозит дуже легко онлайн, вся інформація в описі до цього відео.
Які очікування маємо на сьогодні? За даними FM Investments, майбутнє зниження ставки всього на 0,5% дозволить інвесторам в облігації уряду США протягом наступних 12 місяців отримати дохідність понад 11% річних. З іншої сторони, ріст ставки на 0,5% призведе до втрати лише 1,1% капіталу. Таким чином, ми говоримо про просту математику, коли очікувана дохідність за ризик інвестування в Treasuries в кілька разів перевищує можливі втрати. Тож, давайте зробимо невеликий екскурс в теорію. Розберемо, як саме зміна ставки впливає на ціну облігацій. Коли ставки зростають, як, наприклад, останні 2 роки, облігації з низьким купоном стають менш цінними, тобто ціна на ринку знижується, оскільки нові випуски дають інвесторам вищу дохідність. І навпаки, коли ФРС знижує ставки, облігації з високим купоном додають цінності, стають більш привабливими та торгуються дорожче. При цьому, чим більш дорогими є облігації, тим більший вплив на їхню дохідність має зміна відсоткових ставок. Як це відбувається на практиці? Зниження ставки на 0,5% від поточного рівня по п'ятирічним Treasuries дозволить інвесторам отримати дохідність 6,45% річних. В той же час підвищення ставки на аналогічну величину призведе до зниження дохідності по казначейським облігаціям до рівня 2,9% річних. Щодо максимально довгих бондів, то 30-річні папери уряду США є більш чутливими до зміни ставок. Так, протягом наступних 12 місяців дохідність по ним може складати від близько плюс 13% при зниженні ставки на 0,5% до мінус 2,9% при її рості. Така висока дохідність є фактично платою за прийняття інвестором довгострокового ризику. Звичайно, ми не можемо знати, як буде поводити себе світова економіка надалі і чи буде в повній мірі приборкана інфляція найближчими місяцями, чи, можливо, вона досягне нових максимумів через підвищення цін на енергоресурси чи інші сировинні товари, що спровоковано війною в Україні та на Близькому Сході.
Що ми бачимо на сьогодні? Так це те, що дохідність казначейських облігацій уже є в кілька разів вищою, ніж 3 роки тому. А з огляду на історичне минуле маємо розуміти, що процентні ставки змінюються циклічно. Тож справедливим буде припущення, що облігації потенційно можуть забезпечити інвестору більш привабливу дохідність, ніж це мало місце протягом останніх років. Як на даний час виглядає ринок інструментів з фіксованою дохідністю? Після відчутного падіння казначейських облігацій у 2022-2023 роках у інвестора може з'явитися розчарування та бажання вийти з активу, щоб перевкластись, наприклад, в короткострокові інструменти або ж тримати готівку в очікуванні кращого моменту для реінвестування в довгострокові облігації уряду США. Проте такі рішення може мати негативні наслідки для довгострокових фінансових цілей інвестора. Історично на тривалих проміжках часу довгострокові облігації забезпечували все ж вищу дохідність, ніж короткострокові інструменти з фіксованою дохідністю. На підтвердження цього давайте подивимося ще на один графік. Тут бачимо, як поводили себе різні класи активів під час рецесії, починаючи з 1980 року. Тож довгострокові облігації уряду США показували кращі результати, ніж акції та короткострокові казначейські векселя. Як підсумок, наведу висловлювання керівника підрозділу, що відповідає за інструменти фіксованої дохідності фонду Vanguard. Падіння цін на облігації – це те, що інвестори відчули відразу. Але більш висока дохідність – це перевага, яку інвестори відчують протягом певного періоду часу. Тепер щодо ризиків. Припущення, що уряд США не розрахується за своїми боргами, співставне з повним апокаліпсисом у світовій економіці. У ймовірність такого хочеться вірити в останню чергу. Але все ж, говорячи про інвестування в облігації, ми не можемо ігнорувати такі ризики, як інфляція та подальший ріст процентних ставок. Варто розуміти, що для довгострокового інвестора інфляція має суттєвий вплив на дохідність, а відтак може її з роками відчутно знизити. У разі закріплення високого рівня інфляції на десятиріччя, чиста середньорічна дохідність облігаційних вкладень об'єктивно втрачатиме свою привабливість щодо ризику зміни процентних ставок. Здійснюючи достроковий продаж облігацій до моменту зниження ставки ФРС, інвестор ризикує зафіксувати збитки. Тож, додаючи такі інструменти у власний портфель, особливо поза основною інвестиційною стратегією, варто якісно підійти до питання управління ліквідністю свого капіталу та потурбуватись про наявність достатнього резервного фонду. Для пасивного інвестора на тривалому горизонті інвестування такий ризик практично нівелюється.
Але у будь-якому разі варто пам'ятати одне з основних правил інвестування. Диверсифікація активів забезпечує зниження загального ризику портфеля та його волатильність. У нас на каналі є кілька відео на ці теми. Тож, якщо у вас все ж виникне спокуса відмовитися від свого інвестиційного плану на користь окремих класів активів, важливо пам'ятати, що дотримання зваженого розподілу інструментів у портфелі відповідно до вашого ризик-профілю, як правило, є найкращою стратегією для досягнення довгострокових цілей. Ставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, чи інвестуєте ви у казначейські облігації США.